Доброго дня! В ефірі інтернет-видання БУГ і я Тетяна Дьоміна. Сьогодні в нас в гостях е, незвичайна людина, е, надзвичайно така суперечлива в певному плані особистість, тому що він поєднує в собі, здавалось би, непоєднуване. Е, про це ви детальніше дізнаєтесь в інтерв'ю. Наразі представляється Володимир Заєць. І спочатку ми поговоримо про нього як про учасника АТО, про бійця АТО. Будь ласка, розкажи, як ти потрапив на фронт і взагалі як це відбулося? Шляхом мобілізації, чи, можливо, ти пішов все ж таки добровільно в якийсь добровольчий батальйон?
Ну, бачите, таке питання. Тоді багато було мобілізованих, які почали хлопці гинути. І дехто з них йшов туди не, не по своєму бажанню. І це дуже бісило, дуже гнітило. І були хлопці з сім'ями і так далі. Були хлопці з сім'ями, які просто не могли собі морально дозволити, дозволити цей нюанс відмовитись від мобілізації. Ну, тому просто працював того часу в Києві, лишився на роботі і пішов на Майдан, знайшов палатку добровольців.
Угу.
Познайомився з, одно, з одним хлопцем, з іншим, з третім, де от сподобалось більше, там і лишився. Скажімо так.
Угу. Ти, тобто, був в добровольчому батальйоні, так? А в якому саме?
Добровольчий батальйон ОУН.
ОУН. Розшифруй, будь ласка, для наших глядачів.
Це така організація українських націоналістів.
Ага. І які основні ідеї вони пропагують? Чому саме до них ти пішов?
Їхні ідеї, <laughs> ну, основна націоналізм, скажімо так. Основне, чим керується націоналіст, це любов до, до своєї країни. І ця любов починається фактично, ну, от, з самого народження. Ця любов починається з твоєї мами, любові до матері, до, ну, до всіх батьків, так, що тобі є, до, до родичів, до, до твого будинку, двору, вулиці, міста, воно, воно разом з людиною має рости, розвиватися. Ну, якщо ти виходиш у людини, воно з певним часом зростає до певного рівня, ти можеш називати себе націоналістом.
Угу. Але чому от саме ОУН? Наприклад, той самий правий сектор, так, він же ж теж націоналісти, в них теж такі самі ідеї, вони теж пропагують Україну як вільну незалежну державу. І, ну, тобто ідеї, в принципі, схожі з тим, що ти озвучив.
Ідеї схожі і на нинішній час навіть більш радикальніші, скажімо так, тому що це більш мелодична, більш, більш така агресивна, скажімо, організація. Ні, це насправді круто. Це насправді круто, вони роблять дуже багато корисних речей. Питання просто в тому, що, по-перше, дуже люблю історію, дуже захоплювався цією організацією колись, давно. Та й зараз теж, в принципі.
ОУН, так?
Так, звичайно. Е, питання не в тому навіть, що правий сектор до Майдану якби не має історії своєї, передісторії. Питання в тому, що правий сектор є одним з дітей, скажімо так, ОУНу.
Фактично, ОУН, як тільки правий сектор залаштовувався ще на Майдані, ОУН фактично дуже сильно один із перших були організацій, які тому сприяли. Максимально там житло десь надати, якщо є якісь, ну тобто таким чином підтримували морально там любим, любим чином.
Мгм.
От, тому саме навіщо йти от до дитини, якщо можна поговорити з батьком, так?
Ну, зрозуміло, ну, дуже гарне таке порівняння. І зрештою ти таки поїхав на схід, власне, в складі цієї організації, так, українських націоналістів. М, Є така одна, ну, скажімо так, особливість будь-якого добровольчого батальйону. Ем, особливо відрізняється від зе ес у, тобто Збройних сил України, власне фінансування. Тобто їх забезпечує держава, вони, в принципі, мають якусь постійну підтримку. Як у вас була ситуація з цим?
Ситуація була крута, звичайно. Ми перший раз як попали на передову, у нас фактично не було зброї. А, були такі допотопні ружбайки, про які зараз соромно розповідати. Ну от, ми з волонтеркою теж були якби. Їжі хватало, дещо лишалося ще з Майдану по церквам, в підвалах, тобто з їжею ми викручувалися, а от саме такі військові речі, там форма, дрібнички розгрузки різні, там бронежилети, цього дуже сильно не хватало.
Мгм. А яким чином ви їх діставали? Це за власні кошти чи, чи вам допомагали?
Якщо були хлопці, які мали свої кошти, самі собі купляли. Були хлопці, яких там сім'ї випроводжаючи на війну, там родичі, сусіди, інститути, там, наприклад, якщо людина навчалася, кидала навчання, збиралися кошти вони.
Мгм.
То по-різному. В основному, в основному це була волонтерська допомога. Були деякі речі трофейні, але ну то
Мгм.
одиниці.
Яким чином ви виходили з цієї ситуації? Взагалі не було страшно їхати? Ти кажеш, що, ем, їхали з старою зброєю, так, яка, ну, зрештою, могла підвести. Ви їхали з недостатнім, ем, обмундируванням, зрештою. Тобто ви наражали себе на подвійну небезпеку. По-перше, ви їхали в зону бойових дій, тому що ти ж був на передовій, ти не був в сірій зоні, правильно я розумію?
Ну так, ми стояли в пісках фактично. Відразу як я попав. Перші хлопці стояли під Сауркою, але я того часу приходив вишки.
Ось, ось. І мало того, що ти їдеш в епіцентр подій, ти ще їдеш незахищений. Ну, не здавалося, ти, ти, ти не вважаєш зараз, можливо, що це якесь, м, ну, не досить обдумане рішення? Не шкодуєш?
Знаєш, я хочу навести тобі приклад, була ситуація одна така м, специфічна. Ми тільки, тільки ми туди попали на фронт, ще не мали достатньо своєї зброї. У нас на штабі лишалося на ніч, всі розходились по позиціям чітко, от, щоб максимально їх усилити. І на ніч лишалося на штабі близько шести чоловік, один з яких мав маузера і все. Тобто.
М, А поясни Маузер це?
Ну, це, власне, це нічого фактично.
Мгм.
Це зброя Другої світової. Суть в чому? Суть в тому, що була ситуація, коли прийшла на я тоді був на штабі, того дня відпочивав, і не прийшла по рації повідомлення, що на позиції, на одній з позицій не вистачає набоїв, що там іде перестрілка, там все свистить, туди, от треба набої, дайте терміново набої. Стояв, теж зі штабу зброю не візьмеш, так? Треба бігти на саму цю лінію зіткнення. Я хватаю так по своєму тому ентузіазму, підбігаю, точніше не хватаю, а підбігаю тільки до ящика з, з набоями, кричу: хлопці, давайте поможіть, що там. До мене підбігає е, побратим мій, е, Максим, позивний гестапо, до речі, як не цікаво для ОУНівця. От він підбігає з криком до мене: ти що, ідіот? І вихвачує цей ящик і біжить з ним сам.
Мгм.
Щоб ви розуміли, не було такого поняття, берегли один одного, намагалися, робили все, що могли, от і все.
Зрозуміло. Ну, але все одно, як би ви не берегли один одного, я гадаю, що втрати все ж таки були.
Втрати були, були двохсоті, дуже багато було трьохсотих. Тут, коли ти йдеш туди, знаєш, коли ти туди попадаєш, реально, ну, такі відчуття оцеї такої, навіть сказав би до біса, реально, ну, реально такої дитячої романтики. Ну, ти йдеш там за дім, за батьків, за дітей, там, за батьківщину, за друзів, за кого завгодно, ти йдеш. А ну, коли доходиш туди, попадаєш в перші бої, нема нічого, немає там України за тобою, немає нічого, насправді. Я тільки той, хто біля тебе. Якщо його зараз не вбережеш, то завтра він не вбереже тебе і все. Це чітко. Ні чорного там немає, ні білого. Ну це тупо в ті хвилини один колір. Колір життя. <laughs> Хочеш жити, хочеш, щоб біля тебе хлопці жили.
Ну, війна взагалі така справа непроста, і зрештою, бачачи те, що там є, м, це і втрати, і якісь нові друзі, і знову ж таки ти їх втрачаєш. Ну, війна змінює людей, так? І вона або створює абсолютно нову особистість, або якщо людина слабка, мені здається, вона просто її знищує. От яким чином вдалося не втратити себе, все ж таки втриматись? Що допомагало тобі?
Знаєш, я думаю, мам... я навіть думати не буду, я скажу на сто відсотків, це почуття гумору. За яке, правда, свої ж хлопці кілька разів не побили. Ну, то що реально фронтове почуття гумору, воно дуже обострюється там на фронті. Воно стає деколи таким пекельним для тих, <laughs> хто напроти тебе.
Мгм.
От, і чим довше ти там, тим, тим, тим потім менше тебе розуміють тут, коли ти приїжджаєш.
Хм.
Зрозуміло. А взагалі, як приїхав, які були відчуття, коли вперше приїхав звідти сюди, повернувся?
Знаєш, щоб було таке розуміння, просто от у нас ну, апріорі було право, правило таке в батальйоні не пити.
Мгм.
Тобто, якщо наход... Ну, спочатку якби дозволялося. Дозволялося після, от ти відстояв на позиції свій час, зійшов, спустився в підвал, там, не знаю, там помився, якщо є можливість, ні, там лугами салфет, там, серветками витерся, от, е, взяв п'ятдесят грам і спати там, наприклад.
Мгм.
Ну так, нерви стресу зігнати.
Мгм.
Е, потім був один маленький зальот з хлопцями дев'ятнадцять-двадцять років. Ну, після кого вирішили, ну, вони живі сталися нормально, <laughs> от, але всі хвилювалися за них, там, замкомбата і комбата ледь не посилили. І фактично через то в нас була відміна.
То власне через алкоголь, то було чи?
Та, в нас, в нас була повна відміна алкоголю, і якщо тебе, наприклад, ти доброволець, ти, тебе ніде там не, нічого не заставляють, ти сам сюди прийшов.
Мгм.
Тобто фактично ти можеш в будь-який час сам прийти, попроситися додому. Але якщо тебе знайшли з алкоголем, побачили, там почули Служба безпеки, замкомбата, комбата, хто завгодно в кінці кінців. Навіть хтось з побратимів здав, та, що ти випив. Е, ну, тебе дві години на збори, тебе відвозять в найближче місто, їдь собі додому, як хочеш. Тобто, таким чином. І я приїхав додому, це будучи п'ять місяців в батальйоні, з яких на той період часу, ну, більшість того часу я був на передовій. Я приїхав, і якраз в той час була розпочана наша п'ятдесят перша бригада з ганьбою. Як це не сумно, як це, як, як би то не було, то було пекельно просто дивитися на те, що відбувається в місті. Всі ми то і пам'ятаємо. Так, давай про щось веселіше.
<laughs> Гаразд. На початку ми говорили про те, що ти різностороння особистість, тож давай підійдемо з другої сторони, крім того, що ти такий бравий вояка, як кажуть в народі, ти ще й маєш неабиякий художній талант. Я в тому мала змогу переконатися особисто, тому що я бачила твої малюнки, я тримала їх в руках, я бачила процес створення, і мене дуже здивувало, коли я почула, що ти не маєш абсолютно ніякої художньої освіти, ти не відвідував художню школу, якийсь гурток і так далі. Ем, але реально твої малюнки вражають, вони вражають своєю реалістичністю, вони вражають якоюсь такою деталізацією. Звідки ти черпаєш те натхнення і взагалі звідки ти береш ті сюжети?
Знаєш, я насправді говорю завжди, що я не вмію малювати. Ні кольори не вмію, я просто маю дуже багато терпіння, і ото починаю то длубатись, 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 а потім, ну я не знаю, яким дивом, але це людям чогось подобається.
Ну, як яким дивом? Тому що вони справді хороші, вони справді якісні. Так де береш сюжети? Звідки?
Сюжети, знаєш, мені ще в школі десь в класі четвертому, п'ятому, включно шостим, сьомим, восьмим, дев'ятим і в училищі потім питали вчителі точно так само, коли дивилися в мій зошит, де я беру такі сюжети. Е, ну, мабуть, що практика.
Мгм.
Мене вчителі навіть, мені зараз соромно про це говорити, але мені періодично навіть вчителі на деяких предметах звикали, що якщо я малюю, значить я їх слухаю.
Ага. Тобто це, це був такий показник, так? Володимир малює, ага, все гаразд, він слухає.
Я ні на що не відволікаюсь, я мовчу, я малюю і можу встати і повторити все, що мені сказали.
Ага, ну, зрозуміло. Дуже багато в тебе таких малюнків на тему козаків, так, Запорізька Січ і так далі.
О, хвора тема, історія. Я дуже нею, ну, можливо, тому і пішов до ОУН.
Мгм.
Дуже нею цікавлюся. Думаю, по моєму зараз вигляду видно, що до трьох годин ночі я читав про Богуна. Але ну то вже деталі.
Мгм. Тобто ти читаєш тему та твори на історичну тему.
Звичайно, то до болю рідне. То до болю рідне, ми мусимо першим ділом знати себе і м- читати про самураїв, наприклад, там, чи якусь єгипетську міфологію, не знаю, дивитися якийсь скандинавський мультик, скажімо так.
Не знаючи своїх витоків?
Ну так, да, це взагалі не прикол.
Мгм.
Це зовсім, ну, це зовсім якби не те, що чим має керуватися людина, впізнай спочатку себе. А ситуація в тому, щоб, наприклад, дізнатися щось в нас з історії, реально чітко, детально, хоч якийсь період, там, хоч якесь століття, та? Треба в нашій історії треба прочитати реально до холе, до холери книг.
Мгм.
Того, що наша історія дуже сильно вбита, вбита оцими переписуваннями, нищеннями і так далі, і так далі. Ми дуже багато чого втратили. І мусимо зараз по можливості це все шукати і читати людей, які то шукають, відновлюють.
Ну, і зрештою, треба теж враховувати, що Україна досить довгий час не була окремою державою, була в складі там різних союзів і так далі, тобто певний вплив теж потрібно вважати. Часто натикаєшся на якісь неточності в історичних творах різних науковців, то в історичних працях там і так далі.
Бувають, бувають кумедні суперечності, от, але тут саме найбільше суперечності виникають від, коли йдуть книга людини радянської доби і книга сучасної доби. Це суперечність суперечностей. Навіть е, свого часу був Грушевський трошки там з сучасними істориками не зійшовся.
Можливо, це сучасні історики з ним не зійшлися?
І тут... А от Не знаю, от, наприклад, в дан-, в даній ситуації мені версія сучасних істориків подобається більше. Я знайшов, от Грушевський має репринтарне видання його з історії України. Я його перечитав спеціально цей фрагмент, щоб згадати, коли почув цю відповідну рецензію по цій ситуації. Ну, скажу, він не так детально і не так аргументовано описував той момент. В нього взагалі був стиль написання, який чудовий. Чим чудовий, що ну, фактично кожен може взяти собі ту книжку, там, що шестикласник, та? Почати читати, докінч... ну, просто так і проглотити ту книжку, не відчути взагалі ніякого там
Дискомфорту під час прочитання.
дискомфорту. Та, тобі її просто, тобі легко, ти її сприймаєш так, як ніби говориш там з сусідом по двору через паркан. Це, це круто, це круто, але деколи, деколи не вистачає певної деталізації і аргументованості.
Мгм.
Саме через те, що деякі моменти ну, так спрощено написані для, для звичайного громадянина.
Мгм. Мгм. А чому не вистачає аргументованості? Тобто менше джерел, там посилань чи як?
Ну, фактично, фактично, ну, от мені подобається, коли пишуть науковці книжки, і їхня аргументація виглядає, як ніби, ну, ти читаєш як ніби детектив, як розслідування.
Чи просто він не так гарно пише, можливо, як сучасні науковці? Не вбачаєш?
Та, ти, ти відчуваєш за кожним словом певну закономірність. Не просто так, от така от наша історія, бо вона є така, та, а ну, таким чином приємніше сприймається. Ну, Грушевський Бог, ну, взагалі крутий. Я...
Ну, все ж повертаємось до теми малюнків, бо ми ж говоримо сьогодні про тебе. Ем, ти не маєш, може, бажання організувати якусь свою виставку? А, власне, чому? Мені здається, ти маєш що розповісти людям. Ти маєш історію, ти маєш якесь своє бачення. І твої роботи могли б стати досить таки хорошим засобом комунікації.
Так, до речі, скинув мені кілька фотографій.
Яких? <laughs>
Ну, я ж малюю.
А, шановні глядачі, щойно прозвучала, у нас тепер, точніше, є документальне підтвердження того, що скоро в нашій студії появиться портрет виконання Володимира Зайця, от, на якому буде зображена Тетяна Дьоміна, і я сподіваюся, що і буде...
Хвильку, я дуже лінивий, я не обіцяв, коли це буде.
<laughs> От це вже лякає, це вже лякає, якщо серйозно, можливо, все ж.
Ні, якщо серйозно, звичайно, хочеться попрацювати, поки є вільний час. Зараз, зараз якби трошки проблеми зі здоров'ям, там особливо фізично не попрацюєш.
Mm.
Але от такою справою можна було б займатися з задоволенням. Є, є кілька ідей файних, є кілька людей, яких можуть підсказати. Треба працювати.
Можуть підказати, яким шляхом це реалізувати, так?
Навіть так.
Ну, що ж, зрозуміло. Е, в нас сьогодні в країні дуже така особлива дата. День Конституції України, День головного закону України. Е, що ти можеш, можливо, побажати чи сказати з цього приводу? Взагалі, от, ну, як людина, яка захищає її, як людина.
Знаєш, е, без образи нашій владі, звичайно, от, <laughs> але їм хочеться стільки багато сказати і не на камеру. От. <laughs> Шкода, правда, що потім по прокуратуру затягають, це без компромісів. Справа, справа в іншому. Знаєш, коли прийшов на, коли прийшов на цивільне життя з фронту, це було не так давно, кілька місяців тому, кожен, кожен вечір хочеться зайти, не знаю, в якусь соціальну мережу, будь-куди, просто викинути це все з себе, видалити, вилити, віддати людям, як, як-небудь заснути. Потім проснутися зранку, тако, знаєш, глянути цей пост, подивитися, що кілька людей прочитало, і здивуватися, невже такі люди є. От. Того, що, ну, в кінці кінців, якщо такі люди є,
Яким не байдуже.
чому, чому ми нічого не робимо? Наш, нашій, нашій Конституції хочеться заспівати реквієм.
Реквієм. Чому так радикально?
Це не так радикально. <laughs> Ну, чекай, якщо ми радикально нічого не робимо, то давай хоч назвати все своїми іменами. Це не є радикалізм, це є констатація факту. Що в нас виконується, чим займаються прокуратури, скільки, скільки людей в нас люстровано, справді по ділу люстровано, так? Скільки, скільки людей лишилося при владі, скільки регіоналів при владі в кінці кінців. Розумієш, коли приїжджаєш з фронту, як би там не було, я вже казав, ти коли на фронті починається бій, ти, ну, насправді воюєш біля того, хто біля тебе, от це, це, це твоя основа, основа. Але ну, треба теж розуміти це питання. Е, людина чим довше знаходиться там, в тій ситуації, тим більше ти для себе особисто якось ідеалізуєш те, що відбувається тут. Ти якось це, е, всі тяготи, які ти там можеш перенести, які можуть тобі зустрітися, ти, е, ти їх зустрічаєш з думкою, що ну от, в кінці кінців, ну, я ж тут роблю класну справу, я там даю можливість щось змінити, вертаєшся сюди і ха, хлоп такий по лобі з того всього, що відбувається. Так не має бути. Так не має бути хоча б з поваги для тих хлопців, які там зараз, які, які, які з тою думкою фактично і загинули на фронті, та? Яких ми зараз співаємо.
Були Окача, яких шануємо, пам'ятаємо, яких згадуємо. Хоча б заради них ми мусимо щось робити, в кінці кінців.
Ну, гаразд, а твоя думка як громадянина, як ем, жителя України. А який є вихід з цієї ситуації? Я не прошу якоїсь такої об'єктивної оцінки з якимось там фактажем, там, з якоюсь аргументацією, там, документальним підтвердженням, якусь стратегію. Але, ну, в принципі, хоча б в загальних рисах.
Ну, в загальних рисах не бути байдужим. Будь-які, не знаю, голосування, будь-які там петиції. Будь, ми насправді зараз, зараз структура, структура держави, кількість людей охочих щось змінити. Це, це все дозволяє. Нам, нам те, що в нас зараз є, <laughs> дозволяє жити круто, реально круто, класно жити. Питання в тому, що е, от якщо взяти зарашній час порівняно, ми люди вимотані, дуже вимотані, вимотані пер, першочергово війною, особистими проблемами, фінансовими проблемами, втратами близьких. Це, ну, людей можна зрозуміти, людей <laughs> фактично, ну, спробуй їх не зрозуміти в даній ситуації. Але з іншого боку, ми не маємо права зараз, зараз того собі дозволяти. То, може, я надто націоналіст.
Зрозуміло.
Розумієш? Сама суть, якби, біда в тому, от я казав, що таке націоналіст, так? Націоналіст, до речі, націоналіст — це круто. От, для нашої держави. І для кожного, для кожного з тих, хто живе в державі.
Угу.
Це круто, що є націоналісти, тому що це люди, які стараються щось змінити. Це активні люди. І фактично відбувається як, бачиш, в чому біда? В тому, що е, ми починаємо любити свою маму, так? Потім там так далі, так далі, родичів, друзів, свій дім, свій двір і хоп, дев'яносто відсотків населення залишається в цьому от просто. Фактично це і причина, чого на Сході війна. Це саме та причина того, що коли, куди на схід не прийди, навіть ті, що налаштовані проти нас, так, і не пішли, вони не йдуть, от є такі, що лишилися на нашій території, але вони не йдуть за ворога. Чому вони не йдуть, ти до них говориш, слухай, чоловіче, чого ж ти не підеш туди, так? А він говорить, ну так цього, ви ж до мене в двір не йдете, так. Ви прийдіть до мене в двір, ух, я вам. От, фактично так.
Спасибі, Володимире, за інтерв'ю. Моментами дуже складне, моментами веселе. Ну, але в будь-якому випадку воно було цікаве протягом всього часу, за що тобі дуже вдячна. Спасибі, що погодився. Нагадую, у нас в студії був Володимир Заєць і я, Тетяна Дьоміна, це інтернет-ресурс БУГ. До зустрічі!